Царю Небесний, Утішителю Всеблагий, Душе істини, що від Отця предвічно походиш і в Синові постійно перебуваєш, невичерпне джерело божественних дарів, що розподіляєш кожному з волі своєї, ним же і ми, недостойні, освятилися і знаменувалися в день хрещення нашого. Зглянься на молитву рабів Твоїх, прийди до нас, оселися в нас і очисти душі наші, щоб стали ми оселею Пресвятої Тройці. Так, Всеблагий, не погордуй нашою нечистотою і ранами гріховними, але оздоров їх всеуздоровляючим помазанням Твоїм, просвіти наш розум, щоб ми пізнали марність світу і всього, що в світі, оживи наше сумління, щоб безперестанно сповіщало нам, що належить робити та чого уникати, направ і онови серце, щоб решту дня і ночі не родило злих думок і бажань неналежних, вгамуй тіло та згаси росоносним подихом Твоїм полум'я пристрастей, що ним затемнюється в нас дорогоцінний образ Божий, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства віджени від нас, а даруй нам духа любові і терпеливості, смиренності, духа чистоти та правди, щоб розслаблені серця й коліна ревно йшли шляхами заповідей святих і так, уникаючи всякого гріха та виконуючи святу правду, сподобались упокоїтись мирно, в Єрусалим небесний увійти і там поклонитися Тобі, разом з Отцем і Сином і навіки вічні. Тройця свята, слава Тобі. Амінь.